Вітаю, дорогі поціновувачі вишивки. Це крой майбутньої сукні з вишивкою троянд. Це бажання клієнта по розташуванню квітів. Це полочка, це спинка. Ви всі вже знаєте, хто не знає, то я скажу, що я приймаю замовлення на розробку програм вишивки у всіх техніках, які існують в світі. Пошиття виробів це можуть бути і одяг чоловічий, жіночий, дитячий, також столовий текстиль, сумочки, взуття, картини, портрети і обов'язково з вишивкою. А також я приймаю замовлення для ательє або майстринь на вишивку крою, і ваша кравчиня шиє на замовлення ваш виріб. Техніки можуть бути різноманітні. Я потім ближче підсніму троянди, трьохмерний ефект вишивки, щоб ви подивились, яка це краса.